Початок історії університету хотілося б охарактеризувати таким висловом. Майбутнє належить тому, хто вірить в красу своєї мрії. Нашій мрії 10 років, що вже стали історією. Та початок нашої спільної історії має значно глибше коріння, що налічує багато років формування, становлення та зрілості. 10 років тому нас об'єднала мрія побудувати унікальний університет європейського рівня, що охоплює всю Україну та збере під своїм дахом найкращих. Дякуємо всім, хто заклав фундамент університету ціною титанічних зусиль, багаторічної праці та таланту. Дякуємо тим, хто продовжує в єдності обраний шлях нашого університету. Дякуємо за горизонти, за шляхи мудрості, що ведуть до зростання та розвитку. Адже головне в цьому світі не те, де ми знаходимося, а те, в якому напрямку ми рухаємося. Дякуємо за те, що найважливіші підвалини нашої мрії та філософії нашого розвитку було збережено. А це у головному єдність, у спірному свобода, у всьому іншому повага та любов. Подорож тисячу миль починається з першого кроку. Ми вже зробили 10.
Давай, давай. Успіхів та перемог зі святом вас, дорогі друзі!